Том і вовченя Каспер. Пригоди у чарівному лісі. Чарівний медальйон «Вдячність». Том розглядав мапу. Раптом він схвильовано звернувся до Каспера. «Друже, мені дуже шкода, проте я маю тебе засмутити». «Що трапилося?» – теж розхвилювався Каспер. «Що ти там побачив?» «Річ у тім, – відповів хлопчик, – що наступний медальйон захований на острові посеред великого озера». «О, то вже ні!» – скрикнула вовченя. «Як же ми туди потрапимо? У воду я точно не полізу!» Каспер примружив очі і тихо заскавучав. Він уявив це величезне озеро з огидною, мокрою водою. «Не хвилюйся, друже», – заспокоював вовченя хлопчик. «У воду лізти не доведеться. Озеро дуже велике, і навіть я, хоча й вмію плавати, не зможу доплисти до острова. Коли доберемося до озера, тоді щось придумаємо». Том згорнув мапу, запхав її до рюкзака і вирушив в дорогу. Каспер важко зітхнув і пішов слідом за ним. День був спекотний, хлопчик із задоволенням опинився б на березі озера. Том згадав, як минулого літа вони з батьками ходили на річковий пляж. Було так чудово. Вони з татом грали в м'яча на березі, іноді той падав у воду, і Том біг за ним, підіймаючи бризки. Це освіжало і веселило. Поки вони грали, мама приносила солодкі вафлі з вершками і вишнями. Як це було смачно! Потрібно швидше знайти всі медальйони і повернутися додому, подумав Том і пришвидшив крок. А Каспер згадував, які смачні мурбургери були в мурашнику. Час летів непомітно. Захопившись своїми спогадами, Том не помітив корчів, спіткнувся і впав, розтягнувшись на траві. А! Скрикнув хлопчик, вдарившись ліктем. Це було дуже боляче. Він сів на траву і почав розглядати роздертий лікоть. «Що за крики?» – пролунав неподалік невдоволений голос. Друзі побачили їжачка. Він виліз із трави їм назустріч і невдоволено бурмотів. «Ніде спокою немає, тільки ліг подрімати», – обурювався їжачок. «А мені ще запаси в аптеці поповнювати. Ви хто такі? Навіщо так кричати?» Том розповів їжачкові про свої пригоди, і що кричав він тому, що боляче вдарився і роздер руку. «Ну ж бо, покажи», – зацікавився їжачок і почав уважно розглядати ранку. «Я зараз повернуся», – сказав він і зник у траві. А за якийсь час знову з'явився з якимись листочками, наколотими на спині. «Притули листочки до рани і притисни рукою», – скомандував він. А що це за листя?» – поцікавився хлопчик. «Не мудруй», – бурчав їжачок. «Я керую аптекою в цій частині лісу і знаю, що треба робити». «А пекти не буде?» – не вщухав Том. Він пригадав, як одного разу за порадою друзів із двору бризнув на ранку маминими парфумами. Мало того, що дуже пекло, та ще й 2 дні пахнув, як дівчинка. Не буде пекти, навпаки, боліти перестане. Потримай кілька хвилин, пояснив їжачок аптекар.
Хлопчик приклав листочки до здертого ліктя і притиснув рукою. Незабаром він відчув, що руці стало якось прохолодно, а біль минув. «Дай подивитися», – попрохав їжачок, прибрав листочки і задоволено кивнув. «Усе, далі саме загоїться, подряпини неглибокі», – повідомив він. «Спасибі», – сказав Том. «А як я можу вам віддячити?» «На здоров'я», – відповів колючий аптекар. «Не варто подяки. Ну хіба що, якщо це вас не затримає, допоможіть віднести в аптеку цілющі трави, які я назбирав, бо сам я буду до вечора їх тягати». «Звісно, без проблем», – дзявкнув Каспер. «Куди йти?» «Ідіть за мною», – покликав їжачок і поквапився у бік кущів. Друзі рушили за ним. За кущами лежала велика купа різних трав, листочків і квіточок. «Ось це все треба віднести в аптеку, а далі я вже сам розкладу у потрібні коробочки та слоїки», – пояснив завдання їжачок. Усі дружно взялися до роботи. Їжачок наколов на листочки пучок листя, Том набирав оберемок трави з купи, а Каспер схопив букет із маленьких блакитних квіточок. Їжачок пішов першим, вказуючи дорогу до аптеки. Вона була неподалік, і друзі досить швидко перенесли туди лікувальні трави. Їжачок подякував їм за допомогу і підказав коротку дорогу до озера. Хлопчик і вовченя продовжили свій шлях. Дорога зайняла значно менше часу, ніж припускав хлопчик. Нарешті друзі опинилися біля величезного озера. Протилежного берега навіть не було видно, лише невеличкий острівець майорів вдалині. «Ось наша мета», – сказав Том. «Угу. Залишилося тільки зрозуміти, як потрапити на острів», – насторожено поглядав на озеро Каспер. Воно було тихим і спокійним, тільки чайки кружляли над тихим плесом, і рибки час від часу хлюпотіли біля берега. Хлопчик сів біля самого краю води, схрестивши ноги. Вовченя влаштувалося поруч, дбайливо підібгавши лапки, щоб вони не намокли. Том намагався знайти спосіб дістатися до острова і перебирав рукою круглі камінчики, якими був устелений берег. «Ой, дивись!» – вигукнув Том, показуючи Касперу камінчик овальної форми з маленькою дірочкою у самому центрі. «Такі камінчики дуже складно знайти. Кажуть, вони приносять удачу». Задоволений своєю знахідкою, хлопчик розстебнув рюкзак і почав перебирати його вміст. В одному з відділів він знайшов запасні шнурівки, які забув колись викласти, і думав, що вони загубилися. Том вставив шнурівку в отвір камінчика, зав'язав вузлика і повісив собі його на шию. Вовченя спостерігало за діями хлопчика і не бачило в цьому жодного сенсу. Як цей камінчик допоможе їм потрапити на острів? Ніяк не допоможе. І він не їстівний. Усе таки люди дивні створіння. Раптом Том схопився і запитав Каспара: «А ти вмієш запускати по воді млинці?» «Млинці?» – вовченя витріщило очі.
Та як же це? Викидати у воду смачнющі млинці? Дивувалося воно. Ні, розсміявся хлопчик. Це так гра називається. Ще кажуть, запускати жаб. А покажи, покажи, як в неї грати, зацікавилося вовченя. Том узяв камінчик, замахнувся і кинув його вздовж поверхні води. Якийсь час камінчик летів у повітря, а потім доторкнувся до води і підскочив угору. Потім знову доторкнувся і знову підскочив. І так кілька разів, поки не булькнув у воду і не потонув. Каспер бачив, що під час торкання камінчиком до води по ній розходяться кола. А, я зрозумів! Захоплено закричало вовченя. Ось ці кола схожі на млинці. Ну так, усміхнувся хлопчик, а стрибає камінчик по воді, як жаба. Але Каспер вже не слухав. Він набрав побільше каменів і почав один за одним запускати млинці. Спочатку не дуже виходило, але вовченя спостерігало за приятелем і зрозуміло, як треба кидати камінчик, щоб він довше стрибав. Друзі забули про все на світі. Вони радісно кидали камінчики і рахували, у кого вийшло більше млинців. Агов! Ви нічого розумнішого не придумали, ніж кидатися камінням? Перервав їхню гру обурений дзвінкий голос. Друзі роззирнулися на всі боки, проте нікого не побачили. Дивись! Вигукнув Том, показуючи Касперу щось на озері. Сонце віддзеркалювало від води і заважало дивитися. Вовченя примружилося і побачило, що недалеко від берега, там, куди вони кидали камінчики, сплеснула велика риба. О, а ось іще раз, і раптом у воді з'явилася людська голова із зеленим волоссям. Неймовірно, це була дівчинка. Хто ти? Здивовано вигукнув Том. Але відповіді не було. Дівчинка пірнула і зникла під водою. Але вже через кілька секунд вона знову з'явилася просто перед друзями за кілька метрів від берега. Дівчинка легко трималася на воді і з цікавістю розглядала хлопчика і вовченя. Коли вона підпливла трохи ближче, Том побачив, що в дівчинки замість ніг був хвіст, як у риби. «Ти русалка!» – ахнув Том, а та дзвінко й весело розсміялася. «Так, мене звати Крапелька. А ви хто такий, що тут робите?» – запитала вона. Каспер дивився на Крапельку насторожено, про русалок він нічого не знав, а ось до дівчаток ставився з недовірою. У них і забави якісь дивні, і зводять наклеп часто. Він не любив проводити час із сестрами і завжди радів можливості погратися з кузенами в гостях у тітоньки вовчиці. Том розповів русалці про їхні пригоди і про те, що вони конче мусять потрапити на острів, але не знають як. А в чому проблема? Здивувалася Крапелька. Пливіть? Я ж не риба, пирхнув Каспер. Я вовк. Я теж не допливу до острова, дуже далеко, засмучено сказав Том. Що ж, плавати я тебе швидко можу навчити, Каспере, але острів і справді далеченько. У вас може не вистачити сил, сказала дівчинка і задумалася. Вовченя жахнулося від самої русалчиної ідеї навчити його плавати. Усе таки не дарма він не дружить з дівчатами. Ідея! Несподівано вигукнула Крапелька. Вам треба спорудити пліт.
Пліт? Перепитав Том. Але як? Я навчу і допоможу, я знаю, як зробити пліт, повідомила русалонька. Ми з сестрами майстрували такий, щоб грітися там на сонечку. Он, бачите сухий очерет біля берега? Вибирайте стебла якнайдовші, ламайте знизу і складайте неподалік від води. А далі я підкажу. Друзі почали ламати стебла сухого очерету і складати його на березі. Русаленька кудись поділася, але незабаром виринула на мілині і кинула на сушу оберемок водоростей, тонких і довгих, як мотузки. Усі старанно працювали. Стос очерету ріс на очах, а поруч біля води вже лежала велика купа водоростей. «Досить!» – крикнула, захекавшись крапелька, і кинула останній оберемок рослин на берег. «Тепер дивіться і слухайте уважно», – вела далі вона. «Берете декілька стебел очерету, складаєте їх разом, обмотуєте з кожного краю мотузкою з водоростей і зав'язуєте її на вузол. Виходить ось така колодочка з очерету». «Я зрозумів», – зрадів хлопчик. «Це як ручка у віника. Я бачив бабусі такий, тільки з очерету довша вийшла». «Я не знаю, що таке віник», – усміхнулася крапелька. «Але добре, що ти зрозумів, як треба робити. До справи». І всі дружно взялися зв'язувати пучки очерету. Коли це було зроблено, дівчинка сказала розкласти готові колодки в рядок, як фломастери в пачці. Том уже сам здогадався, що робити далі, і почав по черзі прив'язувати колодочки одна до одної. «Розумнятко!» – похвалила хлопчика русалонька. За якийсь час роботу було закінчено. Друзі присіли відпочити і з цікавістю роздивлялися результат своєї праці. «Чудово!» – оцінила спільну роботу крапелька. «Вийшло навіть краще, ніж у нас із сестрами». «Звісно!» – гордо заявив Каспер. «Ми ж не дівчатка!» Том із крапелькою подивились на вовченя і розсміялися. Такий поважний і кумедний у нього був вигляд. «Подивимося тепер, як він триматиметься на воді», – сказав Том і почав штовхати пліт з берега в озеро. Випробування пройшло успішно. Пліт впевнено гойдався на воді, русаленька пірнула і раптом, наче ракета, вилетіла із води просто на нього. Сперлася руками, пострибала. «Чудово!» – радісно повідомила вона. «Він дуже надійний, тож можемо вирушати в плавання». Том стрибнув із берега на пліт, і той легко витримав його вагу. Хлопчик обернувся і покликав вовченя. Каспер вагався. «Ти всіх затримуєш, у чому проблема?» – запитала русаленька. Том тільки хотів пояснити, що вовченя боїться води, але не встиг. Каспер сміливо стрибнув до Тома. Він не хотів, щоб якесь дівчисько, нехай навіть русалка, було сміливішим за нього, суворого вовка. «Це все добре», – засумнівався Том, – «але ж як плисти, якщо в нас немає весел?» «Зате є я», – усміхнулася крапелька, вперлася руками в край плоту і почала завзято працювати своїм хвостом. Пліт впевнено поплив до острова. «Отакої!» – захоплено дивився на неї Том. «Ти так допомагаєш нам, я навіть не знаю, чим зможу тобі віддячити». Крапелька зупинилася і замислилася. «А подаруєш мені медальйончик?» – примружившись, запитала вона. «Медальйон?»
Схвильовано прошепотів хлопчик. Ти хочеш медальйон? Крапелько, я дуже тобі вдячний, але я не можу дати тобі медальйон. Може, що-небудь інше? Усе, що завгодно. Ну, гаразд, зітхнула русалонька і продовжила штовхати пліт. У Тома зіпсувався настрій. Начебто нічого поганого він і не зробив, але чомусь було сумно. Він присів і задумався. Каспер впевнено стояв посередині плоту, міцно впершись лапками і усім своїм виглядом демонстрував хоробрість. Пліт наближався до острова. Аж раптом щось знизу вдарилося об пліт. Він здригнувся. Ось ще удар. Каспер почав тремтіти, а Том побачив, як із води з'явилася кругла голова величезної риби з довгими вусами. Риба штовхнула головою пліт, пролунав скрегіт і тріск, порвалися кілька мотузочок із водоростей. Вовченя заскавучало. Це дідусь Сом! Злякано крикнула Крапелька. Ми розбудили його, і він дуже гнівається. Вода навколо завирувала, величезна риба вдарялася об пліт і піднімала хвилі. На очах у Тома проблиснули сльози. Усі були дуже налякані. І якщо русалочці особливо нічого не загрожувало, то хлопчик з вовченням могли потонути. Потрібно негайно заспокоїти дідуся Сома, перекрикувала галас Крапелька, і заспівати колискову. Може, він знову засне. У-у-у! Миттю затяг Каспер, але колискова у виконанні вовченяти лунала таким гучним виттям, що дідусь Сом ще дужче розлютився і знову вдарив хвостом об пліт. Ще частина мотузочок тріснула, і дві колодки відірвалися від решти. «Каспере, перестань співати!» – закричав Том. «Якщо пліт не витримає, ми потонемо!» Аж раптом пролунав напрочуд приємний і лагідний голос. Човник хитається серед води, лиш очерет шелестить, з вітром жартуючи на всі лади, в тиші вечірній бринить. Любий мій любий, заснуть поспіши, прийде спокій душі. Це співала Крапелька. Величезна риба завмерла і стала прислухатися. Русаленька й далі співала. Дідусь Сом хитав головою в такт мелодії і геть заспокоївся. Дівчинка ще не закінчила співати, а риба широко позіхнула і пірнула в глибину. Відважні мандрівники були врятовані. «Крапелько!» – захоплено вигукнув Том. «Ти нас врятувала! Дякую тобі дуже!» «Та пусте, не варто вдячності», – відповіла русаленька. «Я рада була допомогти. Проте, якщо ти хочеш зробити мені приємне, подаруй медальйончик». «Люба Крапелько», – сумно сказав Том, – «візьми все, що в мене є, але медальйон я не можу тобі подарувати». Не встигла русаленька відповісти, як здійнявся сильний вітер, небо затягло темними хмарами. Друзі тільки заспокоїлися після нападу величезної риби, як на них звалилися нові неприємності.
Стіною впала злива. На озері почали підійматися хвилі, пліт скрипів і хитався. Треба було вибиратися на сушу. Острів був зовсім поруч. Том хотів звернутися до русалоньки, але вона вже вперлася руками в пліт і щосили працювала хвостом, штовхаючи плавців у бік острова. Дощ і вітер посилювалися. Геть мокре вовченя тремтіло чи то від холоду, чи то від страху. До берега залишалося всього кілька метрів, як раптом пліт вдарився об щось тверде. Друзі налетіли на підводну скелю. Пошкоджений величезною рибою і розхитаний вітром пліт не витримав і розсипався. Том опинився у воді. Він спробував звестися на ноги, але не дістав до дна. Проплив трохи і ще раз спробував. Чудово! Том стояв по груди у воді і виглядав Каспера та Крапельку. Русалоньки не було видно, а вовчика, що вхопився за колодку від плота, стрімко несло вітром уздовж берега, і незабаром хлопчик втратив його з поля зору. Каспере! Відчайдушно прокричав Том, але ніхто не відгукнувся. Він вибрався на берег, упав на мокрий пісок і розплакався. Хлопчик не відчував ні холоду, ні вітру, він думав тільки про друга. Що з ним? Де він? Дощ закінчився так само несподівано, як і розпочався. Визирнуло сонечко. Том підхопився, витер сльози і побіг уздовж берега в пошуках вовченяти. Томе, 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 дивися, я пливу! Пролунав знайомий голос. Том завмер від несподіванки і побачив Каспера. Не може бути! Вовченя старанно махало передніми лапами і пливло до берега, де стояв хлопчик. Поруч із вовченням пливла усміхнена русалонька. Том не вірив своїм очам. Він кинувся у воду назустріч вовченяті. Друзі разом дісталися до берега, і хлопчик міцно обійняв Каспера. Русалонька з води радісно спостерігала за друзями. «Та легше ти задушиш!» – жартома відбивалося вовченя. «Ти сам плив, Каспере!» – здивувався Том. «Мене врятувала Крапелька і навчила плавати. Я тепер нітрохи не боюся води!» – з гордістю заявила вовченя. Хлопчик кинувся до рюкзака, дістав звідти всі медальйони, що вони вже зібрали, і простягнув їх русалоньці. «Ти врятувала Каспера, я буду вдячний тобі все життя. Ось, усі ці медальйони тепер твої», – сказав він. «Навіщо ти даєш мені ці залізні штучки?» – із здивуванням запитала Крапелька. «Я хотіла медальйончик». І вона показала пальчиком на камінчик із дірочкою, який висів на шиї в Тома. Хлопчик усе зрозумів, зняв його і простягнув русалочці. Щойно їхні руки доторкнулися, берег залило зелене світло, і всі побачили лісового гнома. Він стояв у своїй улюбленій зеленій накидці і широко посміхався.
Привіт, малий, звернувся він до Тома. Ти гідно пройшов випробування. Цей медальйон вдячність твій. Гном дістав із кишені медальйон і простягнув його хлопчикові. Ну що ж, вів далі гном, час прощатися. Я думаю, що водних процедур вам на сьогодні достатньо. Усі засміялися, а лісовий гном клацнув пальцями, й навколо друзів утворилася зелена хмарка. А коли вона розсіялася, вони побачили, що стоять на березі озера, там, де будували пліт, а біля берега плаває русаленька. Мені теж пора додому, звернулася вона до гурту. Я дуже рада була з вами познайомитися. Каспер озирнувся на всі боки, стрибнув у воду біля берега, зірвав лілію і вручив її крапельці. Дякую, зніяковіло сказала русаленька і прикріпила квітку у волосся. І тобі спасибі, Томе, за медальйончик. Вона помахала друзям рукою і пірнула у воду. Томе, мовила вовченя, крапелька справжній друг. Ти ж не дружиш з дівчатами, здивувався хлопчик. Це я раніше так думав, а тепер я знаю, що дівчатка теж можуть бути справжніми друзями, впевнено сказала вовченя. Том був щасливий. Він знайшов медальйон. А найголовніше, що його найкращий друг, вовченя Каспер, був поруч.